Запальні танці та пісні, веселі аніматори і солодкі подарунки. Так сьогодні відзначають День Святого Миколая у школі-інтернаті номер сім. Нині тут живуть і навчаються діти-переселенці з Херсонщини. Щоб подарувати їм маленьке свято, колектив закладу заручився підтримкою волонтерів.
Ми прийняли людей з Херсонського напрямку, дорослі, діти, є люди хворі, інваліди, і всі вони тут знайшли притулок і знайшли затишок. Свято ніхто не відміняв, тому для дітей сьогодні організовано свято Миколая. Ми дуже дякуємо за подарунки Червоному Хресту. Ми дякуємо святковому агентству «Саша плюс Наташа», тому що вони вже котрий раз приїжджають до нас і безкоштовно проводять з дітьми роботу. Діти, коли бачиш їхні посмішки, то розумієш, що все це не даремно.
На свято завітали і школярі, і малюки. Вихованці закладу підготували невелику концертну програму за участі викрадача Різдва Грінча, пінгвінів Мадагаскару та, власне, самого Святого Миколая. Опісля на дітей чекали смаколики, фрукти і тістечка, а потім розваги та рухливі ігри.
Ми пліч-опліч ось тут живемо, працюємо, ну і сьогодні святкуємо. Будемо дякувати усім причетним до цього свята, а Святого Миколая будемо просити про здоров'я, довголіття, щастя і про покровительство місту і нашому закладу, і нашим дітям.
Загалом школа-інтернат номер сім прийняла з Херсонщини близько тридцяти дітей. Усі вони стали свідками жорстокої російсько-української війни та мають травматичний досвід. Щоб допомогти малечі впоратися з емоціями, психологи та арт-терапевти систематично проводять заняття і рефлексії, підтримують заклад і місцеві волонтери.
Вони повинні якось отримувати трошки миру та ковток якоїсь радості, чогось позитивного, тому що дуже багато настраждалися, і це саме час дарувати свято та дарувати посмішки. Ми об'єдналися кількома, не сказати, що організаціями, але волонтерами, люди, людьми, бажаючими якось створити свято. Це і івент-агентство, це також ресторація «Едісон» та «Мейсон» приймали участь. Всі ми об'єдналися та робимо свято для дітей.
І вчителі, і волонтери вірять, дві тисячі двадцять третій рік стане для України роком перемоги, а усі дітки зможуть повернутися у свої рідні домівки та міста. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.